Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал, і продовжую знайомити вас з чудовими турецькими серіалами. Розпочне сьогоднішню добірку турецький серіал «Величне століття». В головних ролях знялись Халіт Ергенч, Мер'єм Узерлі. Це історія складного шляху молодої української дівчини Роксолани, яка за часів правління султана Сулеймана І спочатку потрапила у полон до турків, а пізніше стала дружиною султана. Основою сценарію телесеріалу стали реальні події. Вона пройде крізь неволю, крізь зраду та інтриги султанського двору. Зірка української красуні засяє на кожному мінареті Великої імперії. Серце могутнього правителя назавжди підкориться величному почуттю. В серіалі «Любов на прокат» в головних ролях знялись Бариш Ардуч, Ельчин Сангу. Кохання може прийти в життя кожного у будь-який момент, лише ось до головного героя, схоже, приходити не збирається. У житті парубка є лише бізнес, і заробляти грошей у нього чудово виходить. Коли прийшов час, родичі молодого чоловіка підібрали йому наречену. Дівчина прибула з Америки, де здобула освіту. Що ще бажати, але у Омера з приводу майбутньої дружини виникли великі сумніви. На зло тітці головний герой вирішив зобразити любов до звичайної дівчини. Дефне – красуня, що працює офіціанткою в кафе. Дівчині доводиться зводити кінці з кінцями, і коли вже виходу не залишається, їй поступає принадна пропозиція. Дефне повинна закохати в себе одного з найбагатших бізнесменів Туреччини, тобто Омера. Але коли вона вплутується в цю справу, то розуміє, що сама попала в свою пастку ж. Дівчина закохується в Омера. Актори підібрані просто ідеально, їх гра на вищому рівні. Це серіал, який змусить думати, мислити та переглядати. А якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам допомогти з вибором. Серіал «Постукай в мої двері». В головних ролях знялись Ханде Ерчел, Керем Бурсін. У центрі сюжету серіалу красуня на ім'я Еда, яка живе бідно з батьками і мріє виїхати вчитися за кордон. Заради мети вона намагається вчитися на відмінно, щоб отримати безкоштовну стипендію та грант, який допоможе вступити до престижного університету. Незабаром вона зустрічає молодого бізнесмена Серкана Болата, який влаштовує так, що дівчина не може отримати грант, але пропонує дівчині погодитись вдавати його наречену протягом 2 місяців. Хоча спочатку Еда відмовляється, та згодом вона змушена прийняти пропозицію від чоловіка, якого ненавидить усією душею. Поки герої прикидаються закоханими, вони починають відчувати одне до одного справжні почуття. Цей серіал підкорив багатьох. Кохання між героями було неймовірним.
В серіалі «В очікуванні сонця» в головних ролях знялись Керем Бурсин, Ханде Доган Демір. Старшокласниця Зейнеп живе у маленькому містечку. Тут вона народилася і виросла, і тут її мати Демет має невеличке ательє. Все частіше Демет замислюється над переїздом у велике місто, де більше можливостей. Її найкраща подруга Жале живе у Стамбулі. Вона допомагає героїням з переїздом, а також влаштовує Зейнеп до престижного навчального закладу, в якому і працює. Так скромна провінціалка виявляється серед золотої молоді. Це дається Зейнеп зовсім непросто, адже лідер її однокласників красень Керем – син власника школи, і йому бояться заперечувати навіть вчителі. Він всіляко зачіпає нову ученицю, бажаючи змусити її покинути навчання. Керем Бурсин в парі з Ханде Доган Демір чудово передали емоції та почуття. Життєво, повчально, емоції зашкалюють. Пані Фазілет та її доньки. Серіал розповість про події, які відбуваються у звичайній сім'ї. Відмінна турецька мелодрама з елементами психологічного трилера про непростий шлях до успіху та жертви, на які готові йти люди заради багатства. За сюжетом Фазілет живе в бідності разом зі своїми дочками. Одна з них енергійна та груба Хазан, що займається боксом, інша – юна красуня Едже. Фазілет мріє про багате й красиве життя і вирішує заради цього видати одну з доньок за сина багатія Егемена, незважаючи на думку дівчат. Але пізніше трапилось те, чого вона навіть не очікувала. Старша донька Хазар закохується в сина Егемена. Молодий та привабливий Синан не може встояти перед красунею. Мрія Фазілет збувається на очах. Вона разом зі своїми доньками з'являється на багатій віллі на березі Босфору. Але чи вдасться їй радіти на новому місці проживання?